Закінчення терміну дії тимчасового захисту в Нідерландах торкнулося певної групи біженців з України. Вони мають або залишити Нідерланди, або подати заявку на міжнародний притулок для продовження перебування в цій країні. Про це та інші новини, які стосуються Нідерландів, поговоримо у цьому відео. Дякую, що ви на каналі Ільїнойс. Лайк поставте цьому відео, коли додивитеся, а поки що можете підписатися на наш канал. Влаштовуватися зручніше і поїхали. Біженці без громадянства України не мають права на захист у Нідерландах. До першого квітня вони мають розв'язати організаційні питання, такі як звільнення з роботи та закриття банківських рахунків. Тим, хто вирішив покинути Нідерланди, уряд пропонує фінансову допомогу у розмірі п'яти тисяч євро, йдеться у повідомленні. Окрім того, суди Нідерландів розглядають позови від іноземців, які оскаржують припинення права на проживання, створивши спеціальні палати для цих справ. Тим, чиї справи перебувають у судовому розгляді, було дозволено продовжити перебування у притулках на додатковий час. Загалом у Нідерландах українці, які отримали спеціальний статус, отримали ті ж самі права на працевлаштування, що й громадяни Є С. Однак, поки біженці не знайшли роботу, вони отримують від держави матеріальну допомогу. Але тепер їх можуть змусити платити за житло на території цієї країни. Про це поговоримо далі. Найчастіше оплачувану роботу у Нідерландах отримували українці з тимчасовим захистом від двадцяти п'яти до сорока дев'яти років. Більшість знайшла тимчасову роботу через кадрові агенції. Отримати доступ до роботи можна тільки після легалізації. У Нідерландах процес легалізації фізичних осіб починається з отримання номера бі ес ен, який виконує функцію ідентифікаційного коду. Також необхідно подати заявку на отримання тимчасового захисту у вигляді наклейки в паспорт, яку видає Служба імміграції та натуралізації Нідерландів ай ен ді. Зазвичай ця процедура займе близько одного місяця. Після цього українці мають право подавати заявки на вакансії без необхідності отримання додаткових дозволів. Нагадаю, що отримати статус тимчасового захисту в Нідерландах можуть українці, які проживали в Україні до двадцять шостого листопада двадцять першого року, ті особи, які на законних підставах перебували в Нідерландах на момент початку повномасштабного вторгнення в Україну. Важливо, щоб станом на двадцять друге лютого двадцять другого року люди, які претендують на легалізацію, не мали чинних робочих віз або дозволів на проживання в інших країнах-членах Є С. Тепер поговоримо про ринок праці Нідерландів. Тут зазвичай доступні близько двохсот тисяч вакансій, але більшість із них вимагає знання мови на рівні бе один та наявності водійського посвідчення. Водночас Нідерландам бракує інженерів, фахівців з ай ті, медсестер, водіїв, механіків і так далі. Люди без знання мови можуть розраховувати на просту фізичну роботу з погодинною оплатою від дванадцяти євро брутто. Після обчислення податків вона буде меншою. Українці, які не володіють мовою, найчастіше затребувані у таких галузях: сільське господарство у теплицях чи на полі, робота на складах, харчова промисловість, зокрема на м'ясокомбінатах.
Так, працівнику на заводі м'ясної продукції платять дві-три тисячі євро брутто. У теплицях люди одержують тисячу вісімсот – дві з половиною тисячі євро брутто. Якщо ви маєте якусь свою інформацію, напишіть, будь ласка, її в коментарях. Варто зазначити, що в Нідерландах з першого січня двадцять четвертого року зросла мінімалка, яка була тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять євро, а стала дві тисячі сімдесят євро на місяць. Також особи віком до двадцяти одного року матимуть право на мінімальну погодинну ставку у розмірі тринадцять цілих двадцять сім сотих євро. Ця зміна має на меті покращити фінансову стабільність та добробут робітників у цій країні. Також на працевлаштування іноземців поширюються вікові обмеження. Як правило, роботодавці зацікавлені в кандидатах віком до п'ятдесяти років. А ще влада Нідерландів найближчим часом планує зобов'язати українських біженців, які офіційно працевлаштовані, щомісячно платити до трьохсот п'ятдесяти євро у вигляді особистих внесків. З такою ініціативою виступив державний секретар у справах притулку Ерік Вандербург, інформує нідерландське видання НОС. Як повідомляється, ще минулого тижня чиновник виступив з пропозицією, щоб працевлаштовані біженці оплачували сто п'ять євро за комунальні послуги та двісті сорок два євро за харчування. За його словами, це проста і зрозуміла модель сплати за послуги, яка є справедливою. А в той самий час на українських біженців не поширюватиметься дія закону про медичне страхування, що зобов'язує жителів застрахувати своє життя. Влада Нідерландів вважає, що наразі це буде складно реалізувати. Пізніше ідею запровадження оплати для біженців, які живуть у притулках, але вже мають роботу, обговорили депутати парламенту Нідерландів. Особливу увагу було приділено питанню того, чи мають українці сплачувати за оренду. Зрештою, більшість парламентарів Нідерландів її підтримали. На їхню думку, це має заохотити українців шукати окреме житло, що дозволить звільнити місця у притулках для інших біженців. Якщо ці новини були для вас корисними, поставте, будь ласка, цьому відео лайк. Знову нагадую, підпишіться на цей канал, щоб не прогавити наші подальші відео. На цьому в мене все. Дякую за перегляд і до зустрічі.